Доброго вечора!
Га-га-га!
Доброго вечора, друзі!
Вечір добрий!
Да-да-да.
Добрий вечір, шановна публіка.
Зараз буде пародія.
Цього вечора знову разом із побратимом ми вирішили подарувати вам пародію на сучасний український театр.
Да-да-да.
Отже,
Тож, уявіть собі картину, дуже така вишукана, інтелігентна молода сім'я, яка живе у місті Лева.
у місті Лева на площі Ринок.
У місті Лева. На площі Ринку.
У них усе гаразд.
Отож, під ваші оплески постанова та Свирид.
Галина, під ваші оплески.
Ну ось, іде Свирид. А я? А що я? Я така, як є. Він знав, що брав. І коли брав, то бачив, що бере. І як я беру, теж бачив. Але зараз я все йому розкажу, бо я чесна, а Свирид добрий. У нас так заведено в сім'ї, я чесна, а Свирид добрий.
Доброго вечора, Галино.
Доброго вечора, Свирид.
Я прийшов з роботи. День традиційно був важкий. Мені не видали зарплату, тому сьогодні будемо вечерять остатки нашої любові. Принаймні ти.
Не підходь до мене, Свирид, бо я згрішила. І мушу розказати все тобі, бо я чесна, а ти добрий.
Що ж трапилось, Галино?
Я зрадила тобі. Тепер як хочеш, так живи.
О, папа. І хто це був? Іван? Микола? Чи Петро?
Да.
Що да?
Іван, Микола і Петро.
І як тепер нам далі жити?
Не знаю, іди повісься. Бо я не знаю, як ти з таким позором ще ходиш по землі.
Я завжди добрий був з тобою, Галю.
Так, Свирид, ти завжди був добрий, я чесна, а зараз я тебе зрадила, круг замкнув, усе все.
За весь той час, що ми з тобою разом, а це вже, слава Богу, третій тиждень, я не давав тобі причин для зради.
Давав.
Які причини?
А нащо зранку ти уходив на роботу? Нащо оставляв мене одну? Ти ж знав, що я подруга не железна.
Я тяжко працював, щоб ти могла купити собі їсти і колготки з лайкри.
От бач, яка несправедлива доля. І зарплату не дали, і бабу твою дрюкнула якихось три урода.
Галино, ти знаєш, як в стосунках із тобою завжди себе я позиціонував.
Звісно, знаю, Свирид, всі знають, ти добрий, ти завжди був добрий, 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 Свирид, ти завжди був.
Так от, сьогодні цій піар-кампанії прийшов кінець. Ти стерво, лярва шолодива! Ти хвойда проститутка! Іди з моєї хати, бо зараз розвалю мордяку з правої ноги!
Свирид, ти дуже змінився. Ти став якийсь грубий, неуважний, став пукать біля мене. І коли ссиш, не закриваєш двері в туалеті. А я хочу романтики.
Нічого собі романтика, три мужика на раз. Ти хоч мала чим дихати?
Ну добре, давай припинимо цю пусту розмову. Скажи мені, ти мене любиш?
А ти мене?
Я перша спитала, Свирид.
Галино, в моєму серці зараз борються пара протиріч. З одного боку, так, до сих пір тебе люблю. А з іншого, свідомо розумію, що більше вже ніколи у житті не зможу поцілувати тебе в губи.
Свирид, у мене є для тебе сюрприз.
Нічого собі. Не забагато, як для одного дня. Чого мовчиш, Карецько, ти нас зробила?
Боже, як я люблю такі, коли ти злишся. Я збрехала тобі. Я це все придумала. Я це все придумала, щоб подивитися, як ти злишся. Бо ти завжди був добрий, добрий зі мною. А я хотіла подивитися, як ти злишся.
О, женщини, підступні ви створіння. І як прикажете це понімати?
Чоловіки, а нам без вас так скучно, що інколи і хочеться вас розіграти.
Я після шуточок таких від баб біжу, немов шумахер, і вже немає вороття. Пішла ти, дорогая, нахер.
Давайте занавіс, бо це життя.
Бо це життя.
Ну це життя.
Андрій Молочний.
Сергій Притула, Тернопільський сірий.
Сучасний український театр для Comedy Club UA. Спасибі.